Пахота чорна. Просто шестого. Прям просто. Їздить дев'ять кілометрів, глибина двадцять п'ять, десь буває, кажуть, тридцять прострелює. Я тільки з трактора виліз. Отак згори їде, показує чотирнадцять-п'ятнадцять літрів. На гору як їде, двадцять два саме більше показує літрів. Не знаю, можна ще чуть-чуть підбавити, щоб так сильно не рив. Бо борода трошки є. Не знаю, ну поки по комп'ютеру соляри менше бере. Отак.
Що там знімаєш, я всім все скину.
Кому та всім?